Так, я, в мене сьогодні пар не мала бути, я висипалася <clears throat> десь о восьмій сорок. Воно дуже так, дуже гепнуло. Я з переліку дуже сильно закричала, зібралася, швидко речі взяла, я навіть не помітила, що в кухні все скло, все посипалося. Я просто зібрала речі і побігла в укриття. От, е, був дуже страшенний день, я взагалі думала, що прилетіла десь тут прямо в будинку. Десь так, <laughs> ну, перелякалася дуже.
Дуже страшно було, тому що великий клуб диму був, ми не розуміли, де воно впало і що взагалі відбувалося. Люди полякалися, прибігли в укриття, ті, що були поряд. На жаль, є поранені. І
Покурила, я б оці п'ятдесят метрів би я б там би була б.
Все добре, що добре закінчується.
Легкий пух.
Ви молодець. І дитинка ваша теж, ну я не знаю. Мої вдома були, да, як полякалися.
У мене ще один там.
Вже не страшно, да, було страшно.
Да. Десь, якщо що, піди. А тоді, стоп, це ж Ярик должен був дорогу йти. Дзвоню, він каже, я все, я, я дома, ну тут.